Це просто шок. Не зняли гроші, втратили все, на що працювали десятиліттями. Одна проста, банальна, я б навіть сказав, побутова дія, про яку ви могли просто забути або не надати їй значення, може коштувати вам виплат за півроку, а то й назавжди позбавити вас засобів до існування. Пенсійний фонд більше не жартує, і правила гри змінилися настільки радикально, що навіть досвідчені юристи хапаються за голову. Ви думаєте, що ваша пенсія на картці – це ваші гроші, які ніхто не забере, ви глибоко помиляєтеся. Ваші гроші вони будуть вважати вашими тільки тоді, коли ви доведете, що ви все ще живі. Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати ваш правозахисник, і сьогодні ми піднімаємо тему, від якої холоне кров у жилах кожного пенсіонера, а особливо переселенця. Але перш ніж ми перейдемо до цієї пастки, яку для нас підготувала держава, я хочу попросити вас про одну річ. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитеся. Мені дуже важливо знати географію нашої спільноти, щоб розуміти, де ситуація найкритичніша. Харків, Одеса, Львів. Можливо, ви зараз за кордоном або, не дай Боже, в окупації. Напишіть назву вашого населеного пункту словами, це важливо для нашої статистики. А тепер слухайте уважно, бо це стосується кожного, хто отримує пенсію на банківську картку. Раніше, згадайте, як було кілька років тому. Ви оформили пенсію, отримали картку і все, ви могли про неї забути. Гроші капали щомісяця, ви могли їх знімати, могли не знімати, могли накопичувати на чорний день або на подарунки онукам. Нікого не хвилювало, чи користуєтеся ви карткою щодня чи раз на рік. Ваша пенсія була вашою власністю, і банк був просто сховищем. Держава виконувала свою функцію, нараху... нарахувала, переказала і забула. Це були часи, коли презумпція життя працювала автоматично. Якщо немає свідоцтва про смерть, значить людина жива і має право на свої зароблені кошти. Ми жили в ілюзії стабільності, де пенсійний рахунок був чимось недоторканним, наче сейф у власному домі. Але часи змінилися. Війна, міграція, економічна криза – все це змусило державу рахувати кожну копійку. І, на жаль, найпростіший спосіб зекономити – це перестати платити тим, хто мовчить. Зараз ситуація перевернулася з ніг на голову. Вступило в дію жорстке правило, яке багато хто називає правилом шести місяців. Суть його проста і водночас жорстока. Якщо по вашій пенсійній банківській картці не було жодного руху коштів протягом ста вісімдесяти днів, тобто шести місяців, Пенсійний фонд України робить висновок, що ви або померли, або виїхали і втратили зв'язок з державою, або просто не потребуєте цих грошей. Система автоматично, без попередження, без дзвінка, без листа щастя, просто заморожує нарахування.
Уявіть собі ситуацію. Ви вирішили зекономити, відкласти трохи грошей, не чіпали картку, жили за рахунок допомоги дітей чи гуманітарки, а через півроку заходите в магазин, хочете купити хліба, а там пусто і нових надходжень немає. І не буде, поки ви не пройдете сім кіл пекла бюрократії. Хто ж потрапляє у цю зону ризику? Давайте розберемося детально, бо це стосується не лише внутрішньо переміщених осіб, хоча вони ціль номер один. Перша категорія – це, звісно, переселенці, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До них увага прикута найпильніша. Але не думайте, що якщо ви не переселенець, то вас це омине. Друга категорія – це пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Там часто немає можливості розрахуватися карткою або зняти готівку в українському банкоматі. Люди бережуть ці картки як зіницю ока, сподіваючись скористатися ними після звільнення, але система бачить лише тишу на рахунку. Третя категорія – це наші громадяни, які вимушено виїхали за кордон. Вони можуть економити українську пенсію, живучи на соціальні виплати країни перебування, або просто не мати фізичної картки з собою, а лише рахунок. І четверта, найбільш неочевидна категорія – це самотні старенькі люди в селах, де немає банкоматів і терміналів. Вони можуть місяцями не користуватися карткою, бо просто ніде, а продукти їм приносить соціальний працівник або сусіди за готівку, яка була під матрацом. Всі ці люди під загрозою миттєвого припинення виплат. І тут я хочу зробити невеликий ліричний відступ, дати, так би мовити, трохи води для роздумів, але ця вода гірка. Ми живемо в час, коли цифровізація, яка мала б полегшувати нам життя, іноді стає капканом. Держава перетворюється на бездушний алгоритм. Комп'ютеру все одно, що у вас болять ноги і ви не можете дійти до банкомату. Програмі байдуже, що в вашому селі вимкнули світло і зв'язок на три дні, а потім ще тиждень не працював термінал на пошті. Алгоритм бачить нуль транзакцій і ставить галочку навпроти вашого прізвища в графі «Призупинити». Це страшно, тому що за кожною такою галочкою стоїть жива людина, чиясь бабуся, чийсь дідусь, які все життя віддали праці на заводах, полях, у школах та лікарнях. Вони будували цю країну, а тепер країна вимагає від них доказів, що вони існують, причому доказів регулярних, цифрових, фінансових. Це, знаєте, нагадує якусь антиутопію, де ти маєш постійно махати рукою перед камерою, щоб тобі дали пайку хліба. Гуманізм відступає перед економією бюджету. Звісно, ми розуміємо, що йде війна, що грошей не вистачає, що не можна платити мертвим душам. Але чому механізм перевірки налаштований так, що спочатку стріляють, а потім питають, хто там? Чому презумпція доброчесності пенсіонера скасована?
Ось зараз ми підходимо до екватора нашої розмови, і я хочу попросити вас про активність. Це дуже важливо, щоб це відео побачило якомога більше людей, яких ми можемо врятувати від біди. Напишіть у коментарях розгорнуто, як ви зазвичай користуєтеся пенсійною карткою. Ви знімаєте все під нуль у день пенсії чи залишаєте там кошти і розраховуєтеся в магазинах поступово? А можливо, ви взагалі не знімаєте гроші місяцями. Поділіться своїм досвідом, це допоможе іншим зрозуміти, чи роблять вони помилку. Ваша історія може стати попередженням для тисяч інших. Тепер переходимо до найголовнішого – рекомендацій. Що робити, якщо ви вже потрапили в цю халепу і як з неї вийти, або, що краще, як в неї не потрапити. Якщо вам вже заморозили пенсію через відсутність руху коштів, вихід один – фізична або відеоідентифікація – це процедура, під час якої ви доводите державі, що ви – це ви і ви живі. Перший спосіб – особисто прийти у відділення пенсійного фонду або Ощадбанку з паспортом, кодом, пенсійним посвідченням. Там ви напишете заяву, співробітник на вас подивиться, перевірить документи і виплати відновлять. Але цей спосіб не підходить тим, хто за кордоном, в окупації або прикутий до ліжка. Другий спосіб – це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Це можна зробити за допомогою «Дія-підпис». Це найзручніший варіант для тих, хто має смартфон і хоч трохи розуміється на технологіях. Ви заходите, підписуєте документ електронним ключем, і система бачить, що ви активні. Третій спосіб для, то, для тих, хто за кордоном. Можна звернутися до дипломатичної установи України, консульства, отримати довідку про те, що ви живі, і надіслати її поштою до пенсійного фонду. Це довго, складно, але можливо. І четвертий, відносно новий спосіб – відеоідентифікація. Ви подаєте заявку на порталі пенсійного фонду, вам призначають час і ви спілкуєтеся з працівником фонду через Viber, WhatsApp, Zoom чи Telegram. Ви показуєте на камеру своє обличчя і паспорт. Це рятівне коло для тих, хто не може пересуватися. Але, друзі, найкраще лікування – це профілактика. Як уникнути блокування, щоб потім не бігати за довідками? Тут все геніальне, вам просте. Вам не потрібно витрачати тисячі, вам не потрібно знімати всю пенсію. Правило руху коштів зараховує будь-яку транзакцію. Абсолютно будь-яку. Це може бути покупка коробки сірників у магазині, це може бути поповнення мобільного телефону на п'ять гривень через додаток банку. Це може бути оплата комуналки, навіть якщо ви заплатите одну гривню за світло. Головне там, щоб система побачила, там рахунок дебетується, гроші списуються, значить власник картки живий і контролює свої фінанси. Банківська система – це, це просто набір цифр. Коли там з'являється мінус десять гривень, то за покупку хліба для системи це сигнал активний. Тому моя вам порада.
Візьміть за правило хоча б раз на місяць, а краще раз на два тижні, робити бодай одну маленьку покупку карткою. Не знімайте все до копійки в банкоматі, залишайте там хоч п'ятдесят гривень для отаких технічних транзакцій. Якщо ви за кордоном, розрахуйтеся цією карткою в супермаркеті за жуйку. Конвертація відбудеться, рух коштів зафіксують. Якщо ви в селі, попросіть онуків поповнити вам рахунок на телефоні з цієї картки через інтернет. Це врятує ваші нерви і ваші гроші. Важливо також розуміти різницю між блокуванням картки банком і припиненням нарахування пенсії фондом. Банк може заблокувати картку, якщо закінчився термін її дії, хоча зараз більшість карток продовжено автоматично на час воєнного стану. А от пенсійний фонд припиняє саме нарахування, тобто гроші просто не надходять на рахунок. Якщо картку заблокував банк, гроші можуть накопичуватися на рахунку, і ви їх отримаєте, коли розблокуєте картку. А якщо нарахування зупинив фонд через правило шести місяців, гроші не накопичуються. Вам потім повернуть заборгованість, але тільки після проходження ідентифікації. І це може зайняти місяці розгляду заяви. А жити вам треба сьогодні, їсти вам треба сьогодні, ліки купувати треба сьогодні. Ми з вами розуміємо, що влада намагається відсіяти мертві душі і тих, хто, можливо, незаконно отримує виплати. Але під цей каток потрапляють тисячі чесних людей. Особливо боляче це б'є по переселенцях, які і так втратили дім, майно, звичне життя. Для них пенсія – це часто єдине джерело доходу. І позбавити їх цього через те, що вони півроку економили кожну копійку і не витрачали гроші з картки, це, на мій погляд, верх цинізму. Але закон є закон, і ми, як юристи, мусимо знати, як його обійти або як його виконати з найменшими втратами. Пам'ятайте ще один нюанс – листи щастя. Пенсійний фонд не зобов'язаний вас повідомляти особисто по телефону, вони можуть надіслати листа на адресу вашої реєстрації. А якщо ви В П О, а якщо ваш дім розбомблений, ви про цей лист ніколи не дізнаєтесь. Тому єдиний спосіб контролю на це ваша особиста пильність. Заходьте в електронний кабінет на сайті П Ф У, перевіряйте статус, слідкуйте за С М С від банку, не пускайте це на самоплив. Отож підсумовуємо. Ситуація складна, але не безвихідна. Правило шести місяців діє, воно суворе, воно автоматичне, воно не має жалю. Але у нас є інструменти протидії. Це наша обізнаність і наша дисципліна. Не дозволяйте системі викреслити вас зі списків живих. Зробіть це своєю звичкою. Отримали пенсію чи купили щось дрібне. Все, цього достатньо. А тепер розв'язка і відповідь на те питання, з якого я почав і яке тримало вас у напрузі весь цей час. Я обіцяв назвати одну дію, яка врятує ваші виплати. І ви, напевно, вже здогадалися, про що мова, слухаючи мої рекомендації. Але давайте закріпимо це раз і назавжди.
Таємниця порятунку вашої пенсії від заморозки, той самий золотий ключ, який ламає систему блокування шостий місяців, це транзакція на суму одна гривня. Так, ви не почулися. Всього одна гривня, витрачена з вашої пенсійної картки раз на п'ять місяців, гарантує вам спокій. Купіть коробок сірників, купіть пакет, проїдьтеся в трамваї і заплатіть карткою. Ця одна гривня, ця – це ваш юридичний доказ того, що ви тут, ви з нами, і ви маєте право на достойне життя. Не нехтуйте цим. Розкажіть про це сусідам, батькам, знайомим. Поширте це знання, бо воно рятує життя в прямому сенсі цього слова. Бережіть себе, свої нерви і свої пенсії. З вами був ваш юрист. До зустрічі в нових відео, де ми продовжимо боротися за ваші права. Слава Україні!